І третій урок, який я для себе взяв з цієї історії, хоча уроків тут, що ми говоримо про Єву, дуже багато. Але урок, який я взяв про себе, цікава, але відома фраза. Краса – це яка сила? Страшна сила. Чули ви таку фразу, да? Краса – страшна сила. Далі, от після гріхопадіння, що відбулося в житті Єви, коли вона скуштувала цей плід, вона ж не померла зразу, правда ж? Вона не померла зразу, нічого з нею такого не сталося, її навіть емоції якісь такі особливі накрили, якесь таке піднесення. І от тим, що вона пережила, їй хотілося би поділитися з Адамом. І вона побігла до Адама, взяла цей плід, який плід ми не знаємо. Традиційно ми вважаємо, що це яблуко, але це так, знаєте, це умовно, бо в Біблії не написано, який цей плід. Вона пішла до Адама, принесла цей плід, мабуть, уже надгризений плід, а може свіжий зірвала. Но коли Адам побачив в її руках плід, він усе зрозумів. Для нього все стало ясно. Він все зрозумів, що відбулося, які наслідки, які їхні перспективи. Все, картина перед ним стала ясною, ось такою очевидною. І в ньому відбулася ось ця боротьба. Що робити, як поступити? І Елен Вайт знову ж таки в книзі «Патріархи пророки» каже, Адам подивився на Єву, яка вона гарна, яка вона красива. А ми кажемо, він був в неї закоханий по самі вуха, і він подумав, як я можу жити без неї, як я проживу без неї. І він погодився розділити із нею долю її страждань, долю її вибору. І якщо Єва грішила, більш піддавшись емоціям, якщо Єва грішила, перебуваючи дійсно в якомусь такому, знаєте, в тумані якомусь, скажімо так, то гріх Адама, він набагато вищий, якщо можна так сказати, тому що Адам грішив уже свідомо. Він свідомо брав у Єви цей плід, він свідомо його їв, тому що він не хотів розділити себе, відірвати себе від долі і від майбутнього того, що буде із Євою. Тому ви дійсно прекрасні, наші сестрички, і це дуже добре. Але ось цей урок разом з тим каже, що красою, яку ми маємо, треба користуватися дуже і дуже мудро. Мудро використовувати ту красу, якою благословив вас Господь.